Всім доброго дня! Сьогодні двадцять перше вересня. Я знаходжусь в Одеській області в одному з господарств, де вирощується широка лінійка салатів від компанії Hazera. Давайте разом оглянемо цей асортимент та познайомимось з ним детальніше. Салат типу Лоло Біонда Кріска відрізняється своєю легкістю у вирощуванні, стійкістю до несправжньої борошнистої роси та салатної попелиці. Завдяки цьому листочки чисті, без уражень. Салат товарний, формує розетку листків масою до кілограму. На сьогодні сорок два дні з моменту висадки розсади, і цей салат вже підрізається. Салат типу Лола Росса Матадор відрізняється своєю однорідністю. На сорок другий день після висадки розсади вже майже вся площа прибрана, залишився такий невеличкий клаптик. Салат дуже цінують покупці завдяки його товарним показникам. Це курчаве листя зеленого в домішку з антоціановим забарвленням. До речі, антоціанове забарвлення він набирає стабільно впродовж всього сезону. Це сорт є універсальний, який можна вирощувати в будь-який оберт, стійкий до основних захворювань та шкідників. Тож рекомендую для вирощування салат типу Лола Роса Матадор. А зараз я знаходжусь на ділянці поля, де вирощується салат фрізе. Але це не фрізе Канкан. Фрізе Канкан був проданий декілька днів тому назад по ціні в два рази дорожче від звичайного фрізе. Що саме дозволило продати його по такій ціні і так швидко? По-перше, він сформував об'ємну листову масу темно-зеленого насиченого кольору, яка розпадалася на дуже однорідні листочки при його розрізі. Тож, як результат, конкурент ще на полі, а канкан вже проданий. В наступному році у канкану не буде конкурентів. Також коротко хотів би оглянути позиції серед салатів айсберг, які вирощуються в цьому господарстві. Справа від мене Робінсон, зліва Лілах. Це е, відомі салати, які обирають професіонали. Е, На сьогоднішній день, е, через сорок два дні після висадження розсади, е, ще рано говорити про врожайність, але ми точно можемо зазначити, що рослини швидко набирають масу і виглядають здоровими, без ураження шкідниками, такими як трипс, попелиці, без краєвих опіків та ураження несправжньою борошнистою росою. Дякую за увагу. В кінці лише хочу зазначити, що професіонали вибирають салати від компанії Hazera. Рекомендую всім спробувати, рекомендую вирощувати. Дуже потужну маємо лінійку в своєму асортименті, а потужні новинки незабаром. Тож, зростаємо разом!